Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Дякую нашим Збройним силам за те, що дали нам можливість і дають нам можливість грати в футбол, проводити чемпіонат. Дякую нашим вболівальникам. Зовсім інша атмосфера. Ми розуміємо, для кого ми граємо. Футболісти не зупиняються ні при якому рахунку. Я дуже задоволений самовіддачею. Да, не вистачило десь реалізації, але, опять же, ми робимо з кожною грою кроки вперед, і ця гра ще раз нам довела, що нам є ще над чим працювати, є куди рухатися вперед. І я думаю, що більше психологічно ми стали ще впевненіші і стійкіші.
У порівнянні з матчем з Діназом у сьогоднішньому складі було три зміни, і чим обумовлені були ці зміни?
Ну, перед ігрою у нас зламався Хамелюк, тому у нас вимушена заміна була по позиціям. Ми, якби Ваня Будняк гравець тура, да, тобто він на тренуванні, на ігрі, він доказав, що він гравець стартового складу. Я завжди футболістам кажу, що як ви працюєте на тренуванні, так ви будете грати в грі. І ми побачили, що, да, що ми не помилилися в тому, що випустили Ваню. Ваня доказав, що на даний момент він гравець стартового складу, але опять же є конкуренція, той же Фарасєнко, якого ми чудово знаємо, є його кращі якості, які він ще проявить і буде тільки розвивати, і буде рухатися вперед. Ми всі в нього віримо. Я знаю, що також у нас, скажу, є основний склад. Це ті всі, хто приносить результат команди, опять же, тренерський штаб, керівництво. Тобто це все одна команда, завдяки яким ми здобуваємо результати. А є стартовий склад, який тренерський штаб в першу чергу приділяє по тому стану футболіста, який є у нас перед грою, по супернику дивимося, теж якісь моменти, які нам в першу чергу треба використовувати для покращити своїх моментів у чужих воріт і обезопасити свої. Тому були зроблені ці заміни для того, щоб в першу чергу виграти підбори. І, опять же, досвід Чайковського – це, скажімо так, легенда, легенда Чернівців. Ми не мали права йому не дати зіграти. Тому я вдячний Ігорю, що він, не скажу, ну, я не можу сказати, що він терпів. Він постійно на тренуванні доказував, от він за що того, що він в тренувальному процесі доказав, що він гравець основного складу, він вийшов, у нас немає ніякої предвзятості ні до одного футболіста, у нас хто краще на даний момент, то і грає.
Ну і можна сказати, що два матчі поспіль ви чудово робите заміни в другому таймі. В першому матчі з Діназом вийшов Ваня Будняк, можна сказати, зробив результат. Сьогодні Андрійчук чудово війшов в гру, забив два м'ячі. Це така інтуїція тренерська.
Ви розумієте, ми ж пройшли етап зборів. На цих зборах ми побачили кращі якості футболіста. Ми також у нас є можливість контролювати датчики, хто в якому стані підходить. Так же само ми бачимо, як суперник під час гри втомлюється, тому такі футболісти, як Андрійчук, як ми називаємо буковинський довбик, да, він виходить, він за що своєї настирності, за що свого бажання, він, можна сказати, унічтожає захисників, тому це заплановані заміни. І у нас, я ще раз говорю, що у нас основний склад – це всі 25 гравців, які заявлені на гру. Тому хто виходить в стартовому складі, то значить ми так вирішили, і ті заміни, які мають вийти, вони мають підсилити гру.
Будуть ще запитання?
Що не вдалося, на вашу думку?
Ну, десь не вдалося реалізовувати моменти, дуже багато, дуже багато невикористаних можливостей. Але я ж кажу, що є над чим працювати, кожна гра дає нам якусь інформацію, над якою треба працювати, тому що я ж кажу, що є моменти, які нам треба будувати команду в першу чергу вже не на наступний рік. Да, ми дивимося, десь придивляємося один до одного. Десь я ж кажу, що сьогодні Книша поставила на його улюблену позицію, да, ми дивимося, що він там дає більше якості нам, чим в центрі поля. Да, не вистачає нам, образно кажучи, десятки, восьмерки в центрі поля, але є там Палагнюк вийшов за счет свого досвіду, да, десь закрив цю позицію. Да, нам хочеться грати трошки в інший футбол, а я вдячний футболістам, що вони розуміють, перелаштовуються і готові виконувати ті завдання на футбольному полі, які тренерський штаб від них потребує. Я ж кажу, я вдячний і тренерському штабу, тому що дуже плодотворно працюємо і один друг друга підтримуємо, десь підказуємо. Це, опять же, є моменти, які, ну, ми не бачимо, бачимо тільки футболістів, а є ще люди багато, хто допомагає, і ті масажисти, і лікарі, і вони всі роблять одну роботу, і їх також їх велика заслуга в тому, що команда здобуває перемоги.
Ну, багато чого не вдалося, майже нічого. Вдалося забити собі, а вдалося подивитись, як чудово зіграв на користь Буковини арбітр. До речі, Катерина Монзуль, якщо ви мене бачите. Я хотів би вам порекомендувати переглянути цей епізод і на всю країну, як ви кажете, відповісти, <clears throat> що там було. А ще, якщо є можливість і детектор брехні все-таки діє, зайдіть, будь ласка, для цього арбітра.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.